З любов'ю до дітей.
Доброго ранку, малята! Запрошую вас разом зі мною виконати ранкову зарядку з м'ячиком. Давайте спочатку подружимо наші ніжки ось так стриб. Ніжки стали разом, ніжки рівні. М'ячик взяли ручками ось так, міцно тримаємо. І опускаємо м'ячик донизу. Привітаємо наш м'ячик із сонечком. Піднімаємося вгору, потягнулися, м'ячик потяг, показали сонечко. Опустились. І знову підняли м'ячик до сонечка. Опустились. Так наш м'ячик вітається із сонечком. Піднялися, опустились, до сонечка потягнулись, опустились. А потім покажемо, який у нас є гарний м'ячик тим, хто поруч з нами. Ніжку на стежинки стриб, розкрили ніжки, а ручки поставили ось так перед собою. Рівні, прямі, красиві ручки. Повертається тулуб наш спочатку в одну сторону, показали м'ячик, потім рівно стали. В іншу сторону показали, хто там поруч з вами. Рівненько. Ось так, сюди. Рівненько. В інший бік повернулись, показали свого м'ячика. М'ячик круглий, м'ячик гарний. В мене м'ячик жовтий. А у вас м'ячик якого кольору? Молодці. Опустились ручки, а ніжки так і залишились на стежинці. М'ячик тримаємо біля себе. Присідати м'ячик захотів. Ось так присів і витягнувся вперед. І знову встали, ніжки наші рівні. І ще раз присідаємо, а м'ячик вперед тягнеться. Ось так. Присіли, встали, ручки вперед, встали. М'ячик-стрибунець такий собі пустунчик. Любить він стрибати. Тож ми зараз з вами пострибаємо. Ніжки разом приклеїлись, подружились. Ручки з м'ячиком ось до себе так притисли. І починаємо стрибати. Як м'ячики. Покрокували, носиками дихаємо. І знову м'ячики пострибали. Взяли м'ячик двома ручками, притиснули до себе, ніжки разом і стрибаємо високо-високо, як м'ячики-стрибунці. Крокуємо, носиками дихаємо. Підловлюємо дихання. Ось так носиком вдихнули, ротиком видихнули. І ще раз.
Покотився, уліво підстрибнув, ні краплі не стомився. Це м'ячик веселун, М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче. М'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець.
Молодці, малята! Бажаю вам бадьорого настрою та гарного дня!
М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не лячий.
До побачення!